Без України жодна безпековий альянс у Східній Європі, Центральній Європі, візьмемо вже Центральну Європу, бо Калінінград, це ж знову ж таки Білорусь, Калінінград, це загроза і Центральній Європі.
Угу. Угу.
Неможливе, це по-перше. По-друге, Україна, е, попри все, залишається цікавим економічним партнером.
Угу.
Бо е, питання відбудов, питання е, розвитку підприємств, зараз і ми бачимо тут питання дуже багато оборонного кластеру, е, який завжди був е, локомотивом научно-технічного розвитку, і е, великі кошти там завжди традиційно крутяться. То це теж, от, особисто для мене, я вважаю, це позитивний сигнал.
Угу.
Бо е, коли хтось каже, що Україна все безперспективна, насправді, чому поляки бачать перспективу у, в Україні і взаємодії з Україною, а чому не ми, ми самі не бачимо цього? Ну, давайте відходити від якогось інфантилізму, що нам дійсно всі там повинні щось гроші давати просто так. Давайте заробляти, давайте працювати, і нас будуть поважати, і ми будемо брати лідерство на себе в питанні е, безпековому і в дуже багатьох інших питаннях співробітництва в цьому регіоні, в регіоні Міжмор'я.